Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Друге пленарне засідання чергової 12-ї сесії Жовтоводської міської ради розпочалося з висвітлення результатів діяльності системи електронних закупівель «Прозоро».
Завдяки цій системі закупівлі зекономлено, я так вважаю, це контролюється тими особами, які відповідальні за Прозоро, близько 1 600 000 гривень з початку року в місті Жовті Води. Щодо того, куди направляються ці кошти. Зекономлені кошти відповідності як і бухгалтерського обліку, так і взагалі системі можуть використовуватися на закупівлі інших товарів, робіт, послуг, на які до цього не вистачало коштів. Все дуже просто. Зараз прийнято рішення про те, щоб почати ремонт, поточний ремонт у цієї вулиці Лісова, да, ну а як? Крім того, вже доповідаю, що зроблено обстеження стовбів, а також яким чином здійснюється освітлення в цьому районі. Є там проблеми, але будемо рухатися, в тому числі щодо виділення коштів на те, щоб там же була ТПшка зроблена, недороблена, вона розкрадена. Тепер будемо її, опять же, що крадуть? Ну, свої ж крадуть, так же ж? Переходимо до розгляду питань порядку денного. Щодо першого питання доповідає Біленко Наталя Вікторовна.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься питання про затвердження порядку застосування системи електронних закупівель товарів, робіт і послуг. Цей порядок визначено для узагальнення дій структурних підрозділів Жовтоводської міської ради та її виконавчого комітету та комунальних підприємств. В порядку визначено послідовність дій від процедури закупівель до контролю та звітності, а також оскарження самих процедур закупівлі. Питання вивчалося, як сказали вже і працівниками виконкому, і дане рішення пройшло узгодження двох профільних комісій – регламентної і бюджетної. Порядок він буде в прикінцевих положеннях цього порядку визначено, що замовники мають право з урахуванням практики проведення закупівель через систему електронних торгів надавати письмові пропозиції по удосконаленню зазначеного механізму для подальшого внесення відповідних змін до даного порядку. Тобто під час уже практичних проведення електронних закупівель на практиці ми будемо вносити конкретні обґрунтовані зміни. А на даний момент зараз він опрацьований і ось в такому вигляді він вам представлений на розгляд.
Про внесення змін до плану природоохоронних заходів у місті Жовті Води доповіла Алла Говор.
Зміни виникли ще з мая місяця. Потреба була в контейнерах, та водоканал давав свій лист. Ми не могли внести ці зміни, а зараз ми можемо внести, оскільки до бюджету, до спецфонду екологічний податок поступило 85 тисяч 567 гривень. Це ми не планували їх, це штрафні санкції ДП СХДЗК, які, я не знаю, за що їх було.
Наложено на ДП СХЗК, але вони поступили, це живі кошти, вони у нас є в бюджеті. Тому ми вносимо саме на цю суму, на 85 тисяч 567, як додаткові кошти, поступивши до бюджету, та 3 тисячі розподіляємо залишок на 1.01.16 року, який у нас був. Що ж це таке? 60, дивіться по табличці, 60, із цих 85 тисяч ми 65 тисяч даємо на виконання водолазного обстеження конструкцій гідротехнічних споруд водосховища Іскрівське. Решта коштів ми віддаємо, 133 ми знімаємо те, що було на чистому місці, віддаємо все на контейнера. І за счет залишку 3 тисячі ми додаємо на обстеження квартир після проведення протирадонових заходів. Все, тобто ми даємо на контейнера кошти, передаємо для чистого міста, для придбання євроконтейнерів під той автотранспорт, який нам з області передано.
Обстеження дамби водозабірного гідротехнічної споруди водосховища Іскрівське робиться раз в стільки років, пам'ятаєте?
Ну, по нормативам должно робитися кожен рік, але ми останній рік ми робили в 2012 році.
Наступний проект рішення ми попереджали на першому пленарному засіданню, що в зв'язку зі звільненням заступника міського голови Олійниченко Ірини Василівни буде необхідність внести зміни до складу ліквідаційної комісії такого підприємства комунального, як «Земкадастр» Жовтоводської міської ради.
Головою комісії пропонується Унжакова Ірина Вікторовна. А також із складу членів комісії виключається Атаманенка в зв'язку також з її звільненням.
Наступний проект рішення стосується комунального підприємства «Жовтоводськ тепломережа». Доповідає керівник цього підприємства Донченко Сергій Олександрович. Проект рішення про надання дозволу КП «Жовтоводськ тепломережа» на списання основних засобів.
Ну, по-перше, ми використаємо як трубу, яка вивільняється на поточні ремонти. А по-друге, запобігаємо розкраданню лотків і труб з цих теплотрас. Ні, не вкрали. Ну, там вкрадено частково є двохсотка. При демонтажі ми вирахуємо, скільки метрів труби вже нема.
Щодо ремонту, який там робиться вздовж вулиці Залізнична. Дуже зручно оглядати, як ремонт вулиці і як ремонт тепломережі здійснюється. Що там на цей час здійснюється?
Планується завершити монтажні роботи до 15 вересня.
А оту трубу, яку кладуть туди, де ви берете цю трубу?
Ну, ця труба була демонтована раніше. Вона труба БУ, але в задовільному стані.
Ну, на сегодня что там по кредиту у вас делается? По кредиту вообще, не касательно этого решения.
Ну, по кредиту на наступному тижні,
Счет вы открыли, обороты показали какие-то.
да, ну, обіцянку отримали от управляючого, от керуючого.
Отримали навіть обіцянку. Но это же за ними стоит Приватбанк.
Да. Приватбанк, ну, на наступному тижні він дасть відповідь. На 3,5 мільйони ми запросили.
Там залог или що там було?
Ну, під дебіторську заборгованість вони.
Чергове пленарне засідання 13-ї сесії Жовтоводської міської ради відбудеться 28 вересня 2016 року о 9 годині. О 9 годині. Перерозподіл коштів за підсумками 9 місяців буде пленарне засідання у нас в жовтні вже.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.